Та це нова частина, друга частина того, як я буду йти до міфічної ліги. Так, я потім ще збираюся на легендарну, але для цього мені потрібно подружитися з кимось у цьому клубі. Окей, будемо стартувати. Окей, пінбол. Окей, я тут беру Ріко, це 100%. А заплатити треба Вольта. Вольт це, ну, не знаю, це якесь. Не, ну, не найкраще, що може бути в житті. Oh my God! Я останній. А якщо. Ну, я збираюся взяти Ріку. Боже, якщо хтось із них візьме, це буде не дуже круто. Будь ласка, не візьміть Ріку. Не Ріко, не Ріко. Фуху, Фенк. Будь ласка, не Ріко. Фух. А тепер я за Ріко. Єпі! Єпі! Дора. З чим булочку? Окей. Будемо зараз виігрувати. Тільки виігрувати, нічого другого. А ні. Чого я ще чекав? Тільки цього, да? Вау! А! Я забув прорекламувати мій телеграм-канал. Окей. Назва мого телеграм-каналу це МР. Перша буква велика. Та точка. Ой. Крапка Glark. Надіюся, вам тут там сподобається. Там будуть стріми. Будемо на них грати. Поки що усі будуть мати змогу, щоб говорити на цьому стрімі. Бре. Is that someone waiting in the sky? He likes. Ну, ти знаєш, хто ти такий? Ти. Ну дайте мені м'яч! Чому я тут стою? А! <laughs> Ульта в куди? Те-ре-ре. Я ще потім збираюсь знімати Real Life, але це потім.
Ста, можна зняти Real Life. Думаю, завтра буде Real Life. Тому що мені не дуже інтересно знімати ігри, я не знаю, що мені знімати. Ну, що мені знімати у іграх? І які ігри мені знімати? А! <laughs> Прилетіло, блін, зі швидкістю кабана. <laughs> Чудо. Чудо в пір'ях. Кабан в пір'ях. Найдивовижніше це кабан в пір'ях. Окей, це гол. А, бре, ще тіма така кіберспортсменська. Ой. Ой-ой-ой-ой. А, дізлайк. Кому нам? А сам хто гол прогавив? Треба було стояти так, щоб нам не забили гол. А ви такі умні, розумні, що і так не можете стояти. А, на, держи м'яч. Я не знаю, навіщо він тобі, але на, держи м'яч. Він геній, навіщо він йде? Боже. Ель Прімо? Ти не тут? Чо? Ага. Я знаю, що ще буде. Оце! Оце чудо. Єгипетська сила, ти що від мене хочеш? А давайте ми. Ні! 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 Зачем? Почему? Не ж говорите. Окей. Зато я куплю ще один гаджет. Не знаю навіщо, а... І на кого? Ха-ха, я не знаю, коли я на ньому буду грати, але <laughs> я купив на Леоні гаджет. Yippee! Завтра буде Real Life. Що ж мені тоді знімати?
Ну, свої ідеї можете мені написати у коментарях. Так. Тік. Goodbye. А, угу. Шелі тут так нам ми, буде. Ага. Не всі. Зрозуміло. Ага. Чому у мене не на українській мові стоїть? Чому в мене не на українській мові? А де ви бачите тут українську мову? Тут нема української мови. Профіль. Гімно. Профіль. Не дуже добре, не дуже гарно. Де мої тіменти, у яких майстер? Так, щоб апнути собі майстра. Я ж майстер. Ага. Ага. Дуже, дуже добре, дуже добре. Я не буду з вами грати. Або, напевно, він не цього хотів. Да ну. Ну давайте хто того. Давайте нормальних людей, які будуть <laughs> нормальні. Будь ласка. О. Я знаю, що мені скажуть, якщо я візьму Мортіса, матраса. Але матрас — це єдиний варіант. Тому. Goodbye, ти. <laughs> Я буду грати за матраса. А матрас — це дуже гарний чел. А він буде гратись дуже добре. Я буду брати матраса. Я візьму матраса. Зі скіном Меха Мортріс. Матрас, матрас. Вони дуже розумні. Я їх просто трьома тичками. Тич, тич, тич. Заходьте на мій телеграм-канал Велика М, Р. Крапка. Пробіл. Glark з великої букви. Ага. О, ура! Я не знаю, це що позначає. Ага. Ага. Угу. Так. А, ага, Вольт. А хто з нашої команди буде дефати Вольта? Я не знаю, хто буде це робити.
Є хто допоможе мені? А, він тепер буде з ними ходити, щоб вони усі не померли. Ага, зрозуміло. Нуль надії на те, що я зможу виграти. Або вбити хоч когось. Ага. Ай, ну все, easy kill. А! Треба валити. А, валити, валити, валити. Ха-ха-ха. Скам. Мене просто з'їли. Це не мій скіл, це просто він крутий. А, ні, він не крутий. Я крутіший, але я не знаю, я нормально граю. Це мої тімейти такі лузери. Кажіть у коментарях, що от бачите, що він зробив. Треба було хілитися. Так, треба почекати, коли цього вальда не буде. Ти де? Ага, ти там. А! Чому мене не підхилила ульта? Я мав вижити, тому що в мене була ульта. А, Кольт, Про, Макс. Макс Energy. Давайте ще зі мною буде грати Тензай і Макс Energy. Ага, а як там у нього? Давай, давай. Це найкращі тімейти. Або я найкращий. Так, це я найкращий. А тімейти лузери, так, це я. Угу. Так кого я беру, щоб апати міфіка? Окей. Мені потрібен мій друг, він нормально грає. А я так. Діамант 3. З половиною. Але все ж таки це дуже близько до нормального рангу. Я прошу вас вбити ви цього вольта, а я потім можу їх просто з'їсти. О! Ага. О, ну, ось так от. Ось так теж буде круто. Зато у мене є ульта. А якщо б я її вбив би, то у мене не було б ульти. А!
Там ж зараз буде. Ой, ракета, бомба, петарда. Так. Майстер-клас. Майстер-клас, як треба ви <laughs> робити easy win. Треба вчитися від мене. Я майстер, справжній майстер. А ті от лузери не дуже майстри. А-а-а! А! Бре, ви не розумієте, я справжній майстер, вони не вміють грати. Чому вони не вчаться від мене? Я ж майстер. А. О Боже, це так недобре. Чому вони не вчаться від майстра? Від справжнього майстра. Ой. Бачите, що робить? Я пішов за морозивом. А, я ж з'ївся сьогодні усе морозиво. Я хочу апнути міфіка, а не відійти від нього. Ну давай, що ти мені? Ти хто? Що мені такі? Ага. О! Я з ним хочу пограти. Я не думаю, що вам це сподобається, але ну, я буду ждати, коли чекати, коли я зможу з ним пограти, тому що мені потрібно. Я не знаю, я буду валити усіх, я буду давати чапалахи. Я суперсила. Так ви бачите, що у нього? У нього цей. Ага, я правильно зайшов на цей клуб. Ну, якщо я зможу з ним пограти і дійду до міфічної ліги, то ну, це буде круто. А якщо до легендарної ліги, це буде дуже круто. Ага, він в меню і нічого не робить. Чому він нічого не робить? Заходь зі мною у гру і я допомагай мені апати цього майстра. Ну. Чому він зі мною не хоче грати? <laughs> Міс сосиска.
Ну, окей. Будемо робити тоді кіберспорт за матраса у соло шоудаун. Але не під музику. Хоча б можна було б під музику, але не зараз. Окей, це. Наушники вилетіли. Окей, це буде останній раунд, а потім goodbye. Пупсики. Easy крутий челендж. Крутий Мортіс. Мортіс Song. Tutorial. Man, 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 monkey, monkey. Man, man, monkey. Man, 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 monkey. Це я про себе, напевно. Я, напевно, хочу. Оцього, хто там сидить. Та що ти від мене? Що ти мені прив'язався? Я тобі не потрібен. Ага. Тепер ти мені потрібен. Більше ні. Більше не потрібен. Ой, блін. Ой, блін. Мені чомусь у мене таке перечуття, що він зараз мене, ну, просто з'їсть. Та що ти від мене хочеш? Ага, хоче мене вбити. Окей, я протупив. Тому ще один раунд від Glark. Або від болгарки. Називайте мене як хочете. О! Я крутий, я болгарка. Ось так от робимо. Ага, давайте з челенджем. Можна двигатися тільки так. Як мені тепер туди дійти? Чекати, як я буду це робити. Ну, давайте дочекаємося. Ага, у мене інтернет помер. Хто не зрозумів. Зараз покаже. Зараз будемо швидко перезаходити. Давай, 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 швидше, щоб мене яд не з'їв. А, я з'їв. У-у, у. Боже, це було так епічно, напевно. Або це було по-лузерськи. Напевно, другий варіант.
Так, я не знаю, хороша ця ідея або ні, до них йти. О боже! Тільки не чіпай мене. Будь ласка, ні! Напевно, він зрозумів, що у мене челендж. А, він дасть мені накопити ульту? Я буду. Ай. А! А! Ех, не дуже довго я прожив. Давайте ще раз. Я, напевно, вас вже задовбав. Але. А, мене не дивляться. А хто не додивився до цього? Або якщо ви додивите. А, ви цього не бачили. Напевно, тут хтось нікого нема. О, так. Ти. А! Відстань. Так, а що мені робити? Будемо стояти тут. Напевно, це добра ідея. Якщо ні, то я не знаю, що мені робити. Вбивай його! Єпі! А! Не, не, не трожь мене. Не треба чіпати мене. Я швидкий. Я. Вибачте, вибачте, але ну я не можу. А! Ні! Як грати з таким челенджем? Я, напевно. Ще один раз. Я хочу виграти на першому місці з таким челенджем, але це неможливо. Окей, я вам обіцяю, це буде останній раз. Тому що потім мені ну просто не хватить для того, щоб зробити своє відео. Не треба мене чіпати, я хороший матрас, який полюбляє їсти других матрасів. А, не треба! Будь ласка! Да чому вони мене чіпають? Окей, мені треба взяти декілька піни, щоб пінати других. Ага, в мене був сердечко. Окей. Останній раз. Будь ласка, дайте мені виграти. Будь ласка. Я вже, напевно, злив його. А, я обіцяю, це останній раз. Пф.
Так, тубуретка, ти мене не чупай, не чупай. Ну давайте, ну хоч хтось розуміти, що у мене челендж. Не чіпай мене, не чіпай. Не чіпай! Не чіпай! Не чіпай! Не чіпай! А, ви нічого не бачили, окей? Так, зараз швидко сюди. Ага. Ай! У нього гаджет! Ні! Ну не чіпай! Не чіпайте мене! Ну дайте хоч раз виграти. Це такий крутий челендж. Ой, це останній раз, я вам обіцяю. Це точно останній. А, о, ні, моя рука, тільки не вдаряй мене. Ля-ля-ля. А, ви нічого не бачили. Стоп, скільки раз я за це відео сказав цю фразу? Швидше! Мендіс. Не чіпай! Не чіпай! Не чіпай! Ну не чіпай мене! Ну що ж таке? Останній раз. Я обіцяю, останній раз. Мені хоча б його на 600 кубків повернути. Моя задача кидати піни цього сердечка. Тоді мене полюблять. А ну, але не ці генії! Ніхто з них мене не полюбить. Ні, не чіпай. Не чіпай. <gasps> Він полюбляє мене. Ти полюбляєш мене? Стой, напевно, ти мене полюбляєш. Ні, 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 не чіпай мене. <gasps> Ти мене полюбляєш, я теж тебе люблю. Тільки не вбивай мене. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я не буду тебе чіпати. Я і так хочу виграти. От цієї Шелі треба говорити спасибі. А, не чіпай, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Фух. Забирай, забирай, тільки не вбивай мене. Не чіпай мене тільки, будь ласка. А, можеш не вбивати на мені ульту. Тільки не чіпай. Це єдине правило. Оп. О, це було круто.
Так. Скільки кілов? <gasps> А! Потім у стінку просто. Окей. Усім дякую за перегляд, якщо ви це дивилися. Ні, ви це не дивилися 100%, я це знаю. Окей, дякую за перегляд, усім па-па.